Всім привіт! Ви на каналі Магічна Норвегія. Ось і настав цей день, якого ми так довго з вами чекали. А це не багато і не мало, а близько чотирьох з половиною місяців очікувань та переживань. Нарешті прийшов час отримати нашу комуну в цій неймовірній країні під назвою Норвегія. А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців Клуб Рибака. Клуб Рибака завжди лови по-крупному. Минуло дві неділі, як ми з вами переглядали випуск про наші заключні дні перебування в Мутаку Хероя, а саме, як ми з Ірою святкували річницю на березі Північного моря в полюванні за скумбрії та омарами. Але спочатку давайте швидко поринемо в минуле і пройдемося по всім етапам, які нам довелося пройти. Це було трохи страшно, особливо з урахуванням того, що ми не знали мови країни, в яку ми переїжджали.
Ні я, ні моя жінка не спілкуємося англійською мовою.
І це було справжнім випробуванням. Проте це створило нам додатковий виклик вивчити мову і повністю інтегруватися в норвезьке суспільство. Такий був план. Наша подорож почалася близько чотирьох з половиною місяців тому, коли ми прийняли остаточне рішення переїхати до Норвегії.
Сьогодні ми виїжджаємо до Норвегії, їдемо ми з Гнєзна.
Ми вирішили, що це той час, коли ми готові зробити перший крок до нового життя. Першим кроком треба було вибрати оптимальний автомобільний маршрут, який допоміг би нам швидко та комфортно дістатись до інтернаціонального лагеря для біженців Роде в Норвегії. Це була наша перша перемога, перший крок у виконанні нашого плану. Цей крок виявився ключовим, бо від цього почалася наша неймовірна подорож по самій Норвегії.
Знайшли ми цей центр, знаходиться він біля Макдональдса, Роде.
Наступним етапом було прибуття до лагерю для біженців Роде. Тут ми провели дві неділі і відчули на собі, що таке лагерь для біженців, спати на двохярусних койках в палатках та ділити цей простір з іншими біженцями. Це був справжній виклик.
Сьогодні у нас друге відео. Ми вже скільки тут знаходимося? Другий день. Знаходимося ми в інтернаціональному лагерю біженців в Норвегії.
Але головне, ми зрозуміли, що Норвегія – це та країна, яка максимально допомагає біженцям в самий складний час, коли в їхній країні триває війна. Перебуваючи в центральному лагері для біженців Роде, ми відчули суміш почуттів від надії та трохи напруженості до радості за те, що ми знаходимося за крок до нашої мрії.
Це були дві інтенсивні неділі, які запам'ятаються нам на все життя. Також хочу сказати, що з моменту, коли ти потрапляєш в лагер Роде, практично від тебе більше нічого не залежить, окрім співбесіди, яку ти пройдеш пізніше, але це вже буде у мутаку.
Вас будуть брати інтерв'ю.
В лагері ти не маєш можливості вибору конкретного місця, адже відбувається справжня лотерея. Ти стаєш учасником цієї особливої лотереї, і саме головне, не можеш вплинути на цей вибір, вибір, куди тебе саме відправлять.
Наш п'ятдесят п'ять нуль п'ять я і п'ятдесят чотири нуль нуль Іра. Їдемо в Хероя.
Це може будь-де будь, близько, далеко, а може навіть за півтори тисячі кілометрів на північ, де погода міняється практично кожних пару годин, і де холодно, сиро і настрій на нулі. Однак є так званий своєрідний лайфхак, який може збільшити ваші шанси на переїзд ближче до центру. І це наявність вашого власного авто. Саме так трапилось і у нас. Наша машина стала нашим справжнім союзником в цій подорожі. Вона дала нам більше шансів, і ми не прогадали. Нас відправили за сто шістдесят кілометрів від Осло. Мутак Хероя. Місце, де багато українців чекають дозволу на підтвердження тимчасового колективного захисту, отримання синьої карти В Н Ж та листа про отримання комуни. І як висновок можливість проживати офіційно в Норвегії. Тут в мутаку Хероя розпочався наш наступний етап перебування в Норвегії. Ми були готові до будь-яких випробувань, адже це був ключ до нашої мрії – жити в цій чудовій країні. Але чекання було напруженим, і ми з трепетом чекали вирішального листа, чи одержимо ми дозвіл на проживання чи ні.
Директорат у справах іноземців дав позитивну відповідь на вашу заяву, і ви отримали колективний захист Норвегії.
Чи вдасться нам оселитися в цій країні чи ні.
Ура! Карти нам прийшли.
Всі ці емоції від надії до страху супроводжували нас на кожному кроці. Ми бачили, як норвежці ставали справжніми друзями та підтримкою для українців. Вони створювали мовне кафе, влаштовували зустрічі, допомагали нам у вивченні норвезької мови, за що ми їм дуже вдячні. Дуже запам'ятався норвежець чоловік, який приносив українським дітям, які проживали у мутаку, кожної неділі домашнє морозиво, яке сам виготовляв. Це була неймовірна підтримка. Норвежці виявились великодушними та гостинними людьми, і ми навіть не уявляли, наскільки це змінить наше життя. Весь цей досвід навчив нас тому, як важливо відкривати серця і допомагати один одному, незалежності від національності та походження.
Адже головне – це людяність та відкритість, і що всі ми, незалежно від нашого минулого, можемо жити в гармонії та спільно будувати майбутнє. І нарешті прийшов час отримати цей дозвіл
Нас приймає комуна в столиці Норвегії Осло.
та перейти до наступного етапу – поселення в комуну. Після того, як ми отримали нашу комуну в Осло, настав час покидати Мутак Хероя та розпочати новий етап перебування в Норвегії. Ми пакували свої речі, сповнені надії та враження від минулого періоду. І ось ми вже виїжджаємо з цього місця, де ми пережили багато емоцій та викликів.
Останні секунди в кімнаті двісті три Мутака Хероя. Іра вже на чемоданах. Все, ключики здав. Порядок. Подякував.
Останні хвилини на вулиці, прощання з друзями
Щастя, здоров'я. Надіюсь, надіюсь, скоро і ви вже на свої пересядете. З цього.
Скинете видосик. Все, пока.
Та скину, скину.
Давай, видос скинете.
і в дорогу, в дорогу до нашого наступного важливого етапу.
Так, Іра шукає адресу. Бачите, скільки у нас листків за цей час прийшло.
Ми покидали місце, де мали знайомі обличчя, мову, і вирушали у велике невідоме місто, де все було інакше. Дорога до Осло була повна змін, то сонце, то дощ. Дощ, який лише посилив наші занепокоєння, але ми вірили, що все буде добре. Прибувши в Осло, я довго не міг зорієнтуватися, де можна припаркувати авто. Але враховуючи, що в торгових центрах можна було паркуватись на годину безкоштовно, рішення було знайдено.
Їхали в Осло. Нам е, залишилось буквально вісім хвилин, точніше чотири кілометри їхати. <clears throat> Вирішив їхати на самий кінець, тобто подивитися, де, де, наше, де наше житло буде. Для того, щоб хоча б приблизно розуміти, де машину можна запаркувати. Тому що у нас як такої парковки немає, нам потрібно її шукати. А домовленість, <clears throat> домовленість була з людиною про підписання договору про оренду житла на час, на час дня. А в нас зараз практично дванадцять годин, то ще година. То я думаю, зараз ще кружок зроблю. Подивлюся, де це можна машину там залишити. Показали, що там є торговий центр і можна на час залишити, на час тільки. Ось то я так підгадаю, підгадую час, щоб можна було туди приїхати на час, за час справитися з підписанням договору і тоді вже звідти вже їхати шукати місце, де можна машину залишити. Поки чекаємо людину з документами на оформлення оренди житла, пішов за кавою. Я підходжу, кажу, будь ласка, мені каву. Він дає мені каву. Кава коштує сорок крон.
Я не знаю, це дорого, дешево. Там я купляв, походу, тридцять шість було чи тридцять п'ять ось. І дав ось такий жетончик. Soft Wash. Тобто я з цим жетончиком можу, якщо не помиляюсь, там, походу, сім хвилин. сім хвилин можу мити автомобіль. Ось такий бонус. Тобто кава і плюс жетончик. От заправка S, рядом є мойка. І от ви, коли купуєте каву, отримуєте отакий жетончик і можете помити свій автомобіль. Не знаю, наскільки діє цей жетон. Я так думаю, що поки він в мене в руках, то він і діє. Тобто, якщо я завтра захочу машину помити, то я можу завтра це. Але і ціна сорок крон, тому маркетинг, маркетингом заклали прикольно. Ну, фішечка така є, тому майте на увазі. Невеличка рекомендація для тих людей, які будуть в'їжджати в Осло. Ну, це, напевно, стосується інших міст, але я буду говорити за Осло, тому що тут знаходжуся зараз. І у вас є сумніви, де можна припаркуватися безкоштовно, рекомендую використовувати заправки. Тому що на заправки в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків безкоштовна парковка. На який час не знаю, але от ми вже стоїмо тут більше години і ніяких до нас питань немає. Хоча рядом є табличка, де паркуватися не можна. Тобто є місця навіть на заправці, де не можна паркуватися. Задався я таким питанням, коли приїхав в Норвегію, як же можна узнати, де на сьогоднішній день сама вигідна ціна палива і взагалі яка на сьогоднішній день на даний момент, тому що в Норвегії ціни постійно міняються, тут як, як криптовалюта, як той біткоін скаче туди-сюди. Тобто тут ціна може бути двадцять три крони, буквально через пару хвилин може бути двадцять п'ять крон, а потім може бути дев'ятнадцять крон, вісімнадцять, тобто постійно скаче. Ось, і я знайшов таку програму, я вам скину посилання на неї, яку ви можете скачати в телефоні, на свій телефон, встановити, вказати місце, де ви знаходитесь, і система буде показувати вам найближче А З С, де ви, по-перше, можете запаркуватися, також яка ціна на даний момент за літр. При тому, що там указано буде і газ, і дизель, і бензин. Собі відфільтрувати і вибрати ту заправку, де вам вигідніше всього буде заправлятися. Тому що в моєму випадку, в самому початку, то мені прийшлося реально просто виїжджати до найближчої заправки і дивитися, яка ціна. Но коли вже я скачав цей застосунок, доволі дуже класно вийшло, тобто я нікуди не виїжджаю, і я в реальному часі можу відслідковувати заправку, де, де мені вигодно. Даже, навіть вчора ситуація була, у мене було менше півбака, і я розумів, що мені треба буде сьогодні їхати, я запр-, де заправити повний бак. Я зайшов в аплікацію, дивлюся так і так, а там ціна була дев'ятнадцять, дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Це гарна ціна, хоча буває і вісімнадцять, і навіть буває і сімнадцять, ми запро-, заправлялися в Торпі. Ось, але це рідкість. Е, я все поїхав, заправився по дуже вигідній ціні, тому, тому от така штука. Тому користуйтеся цією фішечкою, тому що я знов же на початку я цього не знав, а ви вже будете знати. Знайшли ми паркінг. Паркінг від торгового центру.
От дивіться, табличка ось така. Бачите, написано Gratis parking one time. Це означає, що безкоштовна парковка одну годину.
Далі нас зустріли працівники НАВ. Вони були нашими провідниками в цьому новому світі. Дві приємні жінки, які допомагали нам в перших кроках незнайомого місця. Нам допомогли оформити оренду житла, провели цікаву екскурсію по квартирі, яку нам надавала держава Норвегія. Квартира стала нашим новим домом. Затишна, простора і, головне, компактна.
Перші хвилини в нашій новій квартирі. Це така спальня. Це я не знаю, куди ці двері йдуть. Це, напевно, чорний хід, чи це кладовка якась. А, тут ванна. Ух ти. Клас. Душева. Раковина. Все необхідне є. Так, перші враження. Що? Що скажеш? Не знаю, як завжди в шоці. Ти завжди в шоці.
Те- Тебе що перше враження?
Все супер. У нас іде по наростаючій роде. Ну, ви зрозуміли, да? Так, добре, е, кажіть там, що потрібно, я переключусь.
Скажу відверто, перші наші дні в Осло були сповнені сумішшю вражень. Ми вчились орієнтуватися в місті, відвідували місцеві заклади і, головне, пристосовувалися до цього нового суспільства. Поступово ми знаходили нових друзів, почали дома робити перші кроки у вивченні норвезької мови, дізнавались про можливості й перспективи, які надає ця чудова держава. З часом наші відчуття стали більш впевненими. Ми розуміли, що це саме той шлях, який ми вибрали, і ми готові до всіх викликів, які стоять перед нами в новому місці. Минав час. Пройшло більше місяця, як ми в Осло. Прийшов час іти до школи. Так, в тридцять сім років можна теж ходити до школи, але це школа вивчення норвезької мови.
Всім добрий ранок. Сьогодні у нас нестандартний день. Початок нового початку, будемо так це називати. Сьогодні я йду в школу. Як це не дивно, але чомусь Ірі не прийшла жодна смс-ка з приводу того, що сьогодні перше вересня, але їй не прийшла смс-ка про те, що вона йде на навчання. Тому я йду сам. Не знаю, з чим це зв'язане. Будемо пізніше розбиратися. Школа від мене недалеко, тут два кілометри максимум. Знаєте, поки йду, згадав, як колись в перший клас йшов. Прям так в очах промелькнуло все. Ось тут. І ніколи не міг подумати, що піду повторно в школу. Але ми ні від чого не застраховані.
Тому як є, так є.
Але це вже інша історія перебування в Осло. Вона є ще більш захопливою та напруженою. Прагнення інтегруватися в нове суспільство і знайти своє місце під сонцем – наша основна задача. Але історія тільки починається. На нашому шляху буде ще багато викликів, незнайомих облич і незрозумілих речей. Ми не знаємо, що приховує майбутнє, але ми впевнені, що кожен день принесе щось нове і захопливе. Ми готові долати всі труднощі і долати нові горизонти, адже наша мрія про життя в Норвегії тримає нас на правильному шляху. Дякую всім за увагу і до наступної серії на каналі Магічна Норвегія.